Вітаю вас на курсі з Excel. Мене звати Ярослав, і завдяки мені ви будете знайомитись з цією програмою. По суті, це буде основою для наших наступних кроків. Це перша частина, базові поняття, і це в нас перший урок. Можливо, ви знаєте, що програма Excel входить до пакету офісних програм Microsoft Office і є, мабуть, найвідомішою та найпопулярнішою програмою з категорії електронних таблиць. Excel став своєрідним стандартом в індустрії, та однією з основних переваг програми є її універсальність. Хоч і є деякі загальноприйняті сфери, в яких використовується Excel, але загалом можливості програми, якщо й не безмежні, то дуже широкі. Це основні сфери, в яких застосовується Excel. Перше, це проведення розрахунків практично будь-якої складності. Тобто це в нас табличний процесор, і цей табличний процесор насправді дає нам дуже великі можливості. Автоматизація однотипних розрахунків, тобто коли у вас треба зробити багато таких самих обчислень, Excel може зробити за вас це все сам. Для цього треба просто знати, як користуватися формулами, з цим ми ознайомимося і не переживайте, проблем з цим, я думаю, що не буде. Використовується також для аналізу та обробки числових даних, організації списків та переліків, створення звітів різноманітних, створення діаграм та графіків на основі даних. Дуже багато різних графіків, і ви можете представити інформацію в такий спосіб, як вам це зручно для конкретної вашої задачі, і для створення малюнків та схем. Також ще є мова Visual Basic, на підставі якої можна робити різного роду різноманітні скрипти чи якісь там кастомні такі програми. У середовищі багато хто каже, що тяжко його освоїти, але насправді це так здається на першу думку, і я вам в цьому курсі буду намагатися це довести. Перша частина буде практичною. Всі необхідні інструменти ми освоюємо по якби в міру необхідності, але якби мені не хотілося пройти теорію, все ж таки є деякі базові речі, про які необхідно розповісти на самому початку, я це зараз зроблю. І надалі ми будемо до вас, з вами, точніше, звертатися до них постійно. Я маю на увазі інтерфейс, зовнішній вигляд програми та деякі ключові елементи. В цьому курсі ми розглянемо Excel з пакета Office 13, але курс можна використовувати для вивчення більш ранніх версій програми, а саме Excel 7, 10, 13 та інші. І, в принципі, в них во всіх версіях так само от в цьому пакеті є, наприклад, Word, Excel, PowerPoint і різні такі програми, то зовнішній вигляд цього меню, він не відрізняється. Якщо ви освоїли, опанували це в одній програмі, то в інших, в принципі, у вас теж не мусить бути проблем. Там тільки додаються конкретні функції, які належать до цього додатку, цього пакету. Да?
Далі. Порозмовляємо про формати, про розширення файлів, які ви мусите знати. Всі документи, створені в Excel, називаються книгами, і файли робочих книг мають розширення. XLSX. У більш старих версіях Excel розширення було XLS. Тобто, дивіться, логіка яка? Що в новіших версіях XLSX, в старіших XLS. Якщо ви відкриваєте файли в новішій версії, тобто, як в нас 23, наприклад, версія, чи у вас 20, 21, неважливо, то всі старіші документи, які були, по-моєму, до 2013 року, якщо я не помиляюся, вони будуть відкриватися. Що XLS, що XLSX. Але якщо ви створюєте файл в новішій версії і хочете відкрити в старому, то треба зберегти його в форматі XLS, тобто в старішому форматі. Це все є можливість зробити, ви просто мусите це знати, що цей файл в старій версії 8 року не відкриється. От і все. Є конвертери, якщо ви зіштовхнулися з такою програмою, онлайн на сайті можна це зробити. Тому, в принципі, з цим програм, я думаю, з цими програмами у вас проблем не буде. Зараз запускаємо Excel в пуску, переходите до панелі, у вас будуть всі додатки, 11 версія, якщо у когось є, тут окремо винесена, або можна сюди винести на закріплення, або зайти в всі додатки і вибрати Excel. Що нас зустрічає? Ну, нас зустрічає меню створення нової книги. Тут ви можете побачити в цій версії останні документи, закріплені, і мені надано доступ, якщо підключений профіль до хмари і вам хтось надав доступ до документу. Загалом во всіх версіях приблизно так само це виглядає, тому, я думаю, проблем з цим не буде. Тут ви можете створити документ, вибрати ще додаткові макети, якісь чи шаблони. Тут їх насправді безліч, і від вашої конкретної потреби ви можете обрати для вас необхідний. І можете відкрити документ, наприклад, з вашого комп'ютера чи з хмари тощо. Вибираємо пусту книгу. Кожен лист є таблицею. Ну а будь-яка таблиця складається з рядків і стовпців. Так? При цьому рядки пронумеровані від 1 до 1 мільйона там, 48 тисяч. Це не важливо, бо ми не будемо використовувати всі, правда? А всі стовпці позначаються буквами латинського алфавіту від А до XFD. Тобто, якщо ви починаєте далі листати цю таблицю, наприклад, то тут будуть вже створюватися ячейки АА, БАЦ і так далі, БА, Б, Б, БЦ і так далі. Загалом, можливо, до трьох комбінацій цих позначок. Так? Логічно, що на перетині рядків в нас розташовується комірка або осередок, який називають. Комірка – це головна робоча лошадка Excel. Тобто ми з цим будемо працювати з комірками в першу чергу. Кожна комірка таблиці може зберігати число, текст чи формулу. Саме формули роблять електронні таблиці зручними, але до формул ми повернемось пізніше. Ще хочу вам що зазначити, що розуміти суть комірки, можна повернутися до такого звиклого прикладу, звичайно. Кожна комірка має свою унікальну адресу. Да? Якщо ви маєте уявлення, яким чином у шахах або на полі гри морський бій відзначається положення об'єктів, то вам буде легко зрозуміти принцип адрес в Excel. Тобто, так само, як на полі бою морського, да? А1, Б2, Б3 ви якби намагаєтесь якби ушкодити корабель противника, та? Так само і в шахах кожна клітинка має свої координати А1, Б2, С3. Так само, повертаючись до Excel, логіка та сама. Коли ви вибираєте активно якби, осередок чи комірку, да, то адреса її тут позначається. От бачите, ліва верхня частина – це комірка А1. І це означає, що вона знаходиться на перетині стовпця А і рядка 1. І клацаючи по різним осередкам, ви будете бачити тут ці координати. Далі, про що ще, на що треба звернути увагу, це на панель інструментів. Тобто вони всі згруповані, має кожна група свою назву, і ви можете лівою клавішою миші це все переключати. Дивитися, кожне меню має, як бачите, довідку, можете подивитися, що в ньому є і які можливості воно має. Так само, якщо, наприклад, перейдемо тут, і в нас, ви бачите, елементи є, але є ще така позначка, це означає, що тут є додаткові параметри, які тут не використовуються так часто, тому не були винесені. І ви можете подивитися, поклацати, як це все виглядає. Область, де розміщуються панелі інструментів, називають стрічкою. Її можна приховати, щоб розширити робочу область програми, можна залишати так, як є, мені так зручніше, але якщо хочете, тут можна, наприклад, зробити відображення тільки вкладок, і коли вам потрібно, ви переходите сюди і працюєте з цим. Ну, мені зручно, що вона завжди є, але якщо вам треба більша робоча область, маленький монітор, і так буде зручніше, то ви знаєте, де це зробити. Ну, і з теорією, в принципі, найпростішою настав час закінчувати і переходити до практики. На наступному етапі ми з вами створимо просту електронну таблицю і почнемо вже практично освоювати цю програму. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!